Е, ні, дівчата взагалі хороші у Вінниці, в Україні, но просто м, вроде бы, знаєш, тіктоки знімаєш, такі хороші дівчатка, вроде бы, знаєш, і можна по ніку, по муніку, коротше, пообщатись, бо я це не можу слово виговорити. Можна пообщатись, наприклад, з ними, ну, а щось таке, наприклад, там, не знаю, там, от взросла дівчинка, вроде, да, там, встрічатись, то, конечно, вона не хоче, бо, ну, що вона понімає, ну, начинаючий блогер, що з нього візьмеш, правильно? Монетизації немає, нічого немає, считай. Ну, це таке, знаєш, це временні трудності, я считаю, у... колись дівчата зрозуміють, що Саша підніметься, у нього там буде мільйон просмотрів, мільйон підписчиків, короче, мільйон денег, да. Тоді дівчата ви поймуть, типа, ой, мальчик хорош, надо було з ним бути, короче. А зараз що? Зараз хто з тобою буде? Ніхто, правильно? Потому що, знаєш, е, от, на жаль, да, кажуть, що о, деньги не важливі. А, бачиш, а дівчатка все розуміють, що без денег ти нікому не интересен. Приходиться записувати ці очередні ці відео, тому що я хочу, щоб все-таки знайшлась в мене девушка, і була у мене така хороша девочка, лет хоча б так вісімнадцять, двадцять, двадцять п'ять, тридцять, сорок, мелочка і тільки так. Вот. І не знаю, ти знаєте, давно думав, о, можливо, це стендапом зайнятися, такий юмористичний мальчик, на, знаєте. Е, ні, дівчата, вони, в принципі, хороші, якби ще були б, е, готовили нам би, знаєш, е, працювали би, гроші давали, і <laughs> ціни би в них не було. А так виходить, що е, корми їх, вдівай, вибач, і все їм роби, а вони тобі взамін е, дулю з маком, то так теж несправедливо, знаєте, де це написано, так що мальчик обязан, девочка не обязана. Я считаю, обязані всі двоє. Е, Як кажуть, ніхто нікому не обязан, но я считаю, що девочка більше мальчику обязана, потому що мальчик, е, він як пчолка трудиться, вертиться, мед приносить, гроші приносить в хату, а подруга вона що? Вона тільки в цих тіктоках, цих і зміняє там, да, коли мужчина на роботі. Ну, я считаю, що має бути все по справедливості. Если мальчик изменяє ма- мальчику, то девочка має девочке изменять. Нет, це неправильно. Если мальчик изменяє девочке, то, короче, ніхто нікому не має зміняти, тому що, бачиш, я вже сам заговарююсь, е, все має бути класно, як кажуть, і все має бути взаємовигодно, без всяких цих измен, е, ложі, предательства, ніхто нікого не має розводити, все має бути по чесноку, якщо ти йому змінила, він тобі змінить. Якщо ти його на бабки розвела, він тебе на бабки розведе. Якщо ти його ніде не розвела, він тебе теж ніде не розведе, тому що це от є кохання. А то все, вибачте, мелочи жизни, гарного вам вечора. Будь мені здоров.